Друзі, хочу вам показати картоплесажалку, саморобну сажалку. То, правда, є мого сусіда, но ми разом її робили. Садить він вже нею пару років. Ну, доволі добре показати. Садить він нею вже пару років. Тут ззаді такий трап. Такі колеса. Металічні колеса, зверху наварена бляха і уголок. Чіпляється вона на навіску трактора. Привід йде від коліс. Там йде ланцюжок такий. О, така зірочка. Там де ланцюг. Тут брали ланцюг і кільця самі варили. Ці кільця самі варили. Нарізали кусочки труби, а потім додавали ще поверху дротика, бо вилітало. А то ланцюг не знаю з якої техніки. Бо купляти воно слабоньке. Воно слабоньке і дороге. То ліпше самому зробити. Тут вирахували обороти. Тут ззаді страшні чіпляються одна, друга і третя. Три підгортачі. Спереду два, там спереду два є наредка, що нарізає рівець. А, от зараз покажу. Якщо тут воно нарізає рівець, а ззаді кидає бараболю. Тоді ззаді ті три стоять, вони загортають їх. Тут такі натяжники ланцюгів. Кого які розміри будуть цікавили.
Коментуйте. Коментуйте. Пишіть в коментарях чи де там. Розкажу, поміряю, розкажу, скажу, що до чого. Тут брали колінка, з тамтої сторони ще підгинали. Колінко сотку, діаметр сотка. І вирізали нижню сторону, але так воно виглядає. Тут такі бляшки доварили. Ну, кому цікаво буде, пишіть, коментуйте. Буду, треба розміра, відпишу. І чіпляв я він на того тракторця. Що я відео скидав за ГАЗ-69. Вся, два мости ГАЗ-69, роздатка, коробка. Тільки мотор. Дякую за увагу. Дякую за перегляди, за лайки. Будемо щось ще вам знімати відео, дещо маю свої показати. Зараз трішки часу нема, є роботи. Появилось у нас, машина є на ремонт. То я буду відео скидати слідуще за машину. Дякую вам за увагу.